Леся Українка. І ти колись боролась, мов Ізраїль. І ти колись боролась, мов Ізраїль, Україно моя. Сам Бог поставив супроти тебе силу невблаганну сліпої долі. Оточив тебе народами, що, мов леви в пустині, рикали, прагнучи твоєї крові. Послав на тебе тьму таку, що в ній брати братів не пізнавали рідних. І в тьмі з'явився хтось непоборимий, якийсь дух часу, що волав ворожо смерть Україні. Та знялась високо Богданова правиця, і народи розбіглися, немов шакали ниці. Брати братів пізнали і з'єднались. І дух сказав: ти переміг, Богдане, тепер твоя земля обітована. І вже Богдан пройшов по тій землі від краю і до краю. Свято згоди між ним і духом гучно відбулося в Золотоверхім місті. Але раптом дух зрадив. Знову тьма і жах і розбрат, і знов настав єгипетський полон, та не в чужій землі, а в нашій власній. А далі розлилось Червоне море, і розділилося по половині, і знов злилось докупи й затопило кого? Ой, леле! Новий фараон пройшов живий через Червоне море, але їздець і кінь пропав навіки. Співай, радій, ненависна чужинко, бий в бубни і лети в танок з нестяму. Кінь і їздець в Червонім морі згинув, тобі зостався спадок на покраси, бо зносиш ти України клейноди, святкуючи над нею перемогу. Такий для нас був вихід із Єгипту, немов потоп. Заграло та й ущухло Червоне море, висохло, й осталась безрадісна пустиня після нього. І став по ній блукать новий Ізраїль по тій своїй землі обітованій, немов якась отара безпричальна. З отарою блукали й пастухи, вночі за тінню йшли, а вдень з вогнем. Коли ж у їх з'явився дух величний, що вогняним стовпом палав у тьмі, а вдень ішов, мов туча грізно-біла, вони не вірили своїм очам, і врозтіч розбігались манівцями і попадали ворогам в полон. Чи довго ще, о Господи, чи довго ми будемо блукати і шукати рідного краю на своїй землі? Який ми гріх вчинили проти духа, що він зламав свій заповіт великий, той, взятий з бою волі заповіт?
Так довершиш до краю тую зраду, розбий, розсій нас геть по цілім світі. Тоді, либонь, журба по ріднім краю навчить нас, де і як його шукать. Тоді покаже батько свому сину на срібне марево удалині і скаже: «Он земля твого народу, борись і добувайся батьківщини, бо прийдеться загинуть у вигнанні чужою чужиницею в неславі». І, може, дасться заповіт новий, і дух нові напише нам скрижалі. Але тепер як маємо шукати свому народу землю? Хто розбив нам скрижалі серця, духу заповіт? Коли скінчиться той полон великий, що нас зайняв в землі обітованій? І доки рідний край Єгиптом буде? Коли загине новий Вавилон? Читала Олександра Кравченко для довідка біз точка ю а.